Я хочу розповісти про можливість знайти інформацію про стан атмосферного повітря в вашому телефоні в тому місці, де ви знаходитесь. Як дізнатися про стан атмосферного повітря в тому місці, де ви проживаєте? Треба знайти такий бот в Телеграмі, як Save EcoBot. Тут є дуже багато інформації екологічної, але одна із них – це стан атмосферного повітря. Для цього ви заходите в меню, нажимаєте забруднення повітря. Нам дає можливість надіслати місце знаходження ваше. На даний момент ми надсилаємо, що ми в Одесі. Обираємо, яка найближче до вас. Наприклад, зараз найближче до нас ось вулиця Юхима Геллера. Ходимо на неї і дивимося, що у нас добрий стан атмосферного повітря, але він складається з декількох коефіцієнтів. Вони складені програмою. Якщо ви хочете отримувати перевищення, то маєте підписатись або відписатись від перевищень. Ця інформація є загальнодоступною, ви можете під'єднатися до даного боту і спостерігати не тільки за забрудненням атмосферного повітря,